Дедалі більшої популярності серед молоді набуває мікс або фріфайт. Це майже екстремальний вид спорту прикарпатська молодь опановує у спеціалізованих федераціях та клубах. Центр професійного тайського боксу і фріфайту «Бескид» діє вже 5 років. З чотирма тренерами тут займаються до двох сотень вихованців – від чотирилітніх хлопчиків до цілком літніх людей.
В звичайний період тренувальний займаємося 3-4 рази в тиждень, це одноразова тренування в день. При підготовці до змагань це у нас йдуть тренування 5-6 разів на тиждень, 2 тренування в день. А також відбуваються тренувальні збори на виїздах, це Тернопільська область, це Київ.
Апогей нашої роботи, наш спортсмен став призером чемпіонату, срібним призером чемпіонату світу по змішаним боям і заслужив звання майстер спорту міжнародного класу України.
Власника срібла на чемпіонаті світу з фріфайту, який відбувався у Португалії, звуть Тарас Сапа. Тепер спортсмен мріє про світове золото. Щоправда, цього року його вже не здобуде, адже взимку отримав серйозну травму плеча і наразі проходить період реабілітації. Однак наступного року, впевнений його тренер, перше місце у світі буде за ним. З цим здобутком місцевих спортсменів привітав Олександр Шевченко, директор туркомплексу «Буковель», їхній колега по цеху, адже також тренується у цьому центрі.
Мені подобається цей спорт, мені подобається методика тренування, мені подобається досягнення цих людей. На протязі останніх 5 років я намагаюся максимально підтримувати цей клуб, максимально надавати йому допомогу, в першу чергу фінансову, скажімо, для того, щоб бойці могли тренуватись, могли їздити на різноманітні збори і могли підтримувати свій як спортивний, так і морально-психологічний дух.
Не буде змагань, не буде й фахового росту спортсменів, впевнений Олександр Шевченко. Цю тезу підтверджує нещодавня перемога на чемпіонаті України серед юніорів ще одного представника Бескиду Андрія Савки. Він став потенційним учасником збірної нашої країни для участі в чемпіонаті світу.